Науково-фантастична Гра престолів у космосі, серіал з піску або Дюна без Шаламе. Як тільки не називали пророцтво перед стартом картини, однак з самого початку планку очікувань від серіалу підняли занадто високо, місцями так сильно, що ледь завчасно не назвали це картиною року. Однак мені здавалось, що усі проблеми проекту на поверхні, і вирішити їх за шість епізодів не вийде. Якщо коротко, то дія серіалу відбувається за десять тисяч років до народження Пола Атріда та за сто шістнадцять після найважливішої канонічної події у світі Дюни – батлеріанського джихаду, повстання людей проти мислячих машин, під час якого і розпочалася кровна міжусобиця Харконненів та Атрідів. Історія розповідається від імені Валі Харконнен. Її дім був вигнаний з когорти великих і, як вона стверджує, обмовлений Атрідами. Вся її сім'я, можна сказати, змирилася з цією долею, але юна Валя прагне справедливості та відновлення репутації. Буквально відкинута родичами, вона змогла знайти нову мету життя у лавах Ордену Сестер, де її під крило взяла мати-настоятелька Ракела. Після її смерті юна дівчина усуває конкурентку за допомогою легендарного голосу, захоплює контроль над орденом і наступні тридцять років наполегливо працює над розвитком сестринського впливу у кожному куточку імперії. Тепер практично до будь-якої важливої сім'ї представлена своя правдомовиця, що спрямовує феодала потрібним для Бене Гессерит шляхом. Перший епізод наче й дає нам якусь інформацію про всесвіт та мотивації головних героїв, але виглядає це максимально непереконливо. Чому усіх дівчаток забирають з родини маленькими та виховують згідно принципів, а Валя та принцеса потрапляють туди дорослими, сформованими особистостями? Що на кону у цьому серіалі? Та що сторони конфлікту можуть втратити у разі помилки? Бо крім антагоніста Дезмонда Гарта, тут ніхто нічого не робить. Навколо діалогів наче й є тривожна музика та нагнітання, однак не те, щоб персонажі спілкувалися прямо таки про щось критично важливе. Проект протягом п'яти епізодів вводить усе нових і нових героїв, щоб глядач не міг навіть подумати, що йому нудно це дивитися. Постійні переміщення, розмови про те, що тільки-но показали, і подібні одна одній локації, наче це знімали в єдиному павільйоні. Як написав один з підписників під першим відео по пророцтву, цей серіал просто втратив масштаб Герберта і Вільньова. А Валя і Тула виглядають не як могутні Бене Гессерит, а як дві працівниці відділу кадрів радянської фабрики. Імператор Всесвіту зображений як директор тієї фабрики, до якого може підійти якийсь дурень з ножем за пазухою і розмовляти з ним цілу ніч. Серіал усе спрощує та приземлює, і від цього стає сірим та нецікавим.
У перших серіях немає жодної, навіть найскромнішої екшн-сцени. Творці усвідомлено концентруються на клішованій розмовній драмі про боротьбу за владу. Фірмового бруталізму в декораціях стало значно менше. Іноді здається, що костюми, космічні кораблі, інтер'єри палаців і школи згенеровані нейромережею, але на початку роздивлятися їх все ж цікаво, часом навіть більше, ніж стежити за розвитком подій. Тут і актори цілком непогані, і з ролями своїми наче справляються, але водночас у сюжеті проскакують вже дуже смішні моменти. Як, наприклад, кілька стереотипних сцен, де розбещені діти аристократів під аракійським спайсом займаються сексом чи привселюдно зраджують родину. За всіма канонами їх мають відправити куди-небудь далеко на перевиховання чи повісити, але ж ні. Та й у деяких персонажах відчувається якась безглуздість. Той же імператор виглядає занадто картонною фігурою, яка не викликає відчуття владного правителя. Він змушений укласти шлюб заради флоту, щоб контролювати одну планету, хоча під його керівництвом об'єднані тисячі світів. Доволі дивне видовище. Не дуже велику частину сюжету віддають головному антагоністу шоу Дезмонду Гарту. Його на словах представляють як велике зло, але фактично опускають його на рівень маргінальних злодіїв, які вбивають дітей, і цією дією автори хочуть поставити на ньому клеймо та пояснити, що він злий просто тому, що у нього природа така. На розкриття його мотивацій та іншого просто не вистачає часу. При цьому актор однаково виглядає кращим на фоні незрозумілої принцеси, її батька та усіх інших, окрім, мабуть, молодої Валі, і це дійсно катастрофа для картини. На відміну від фільмів Дені Вільньова, які отримали похвалу за те, що змогли зробити складний всесвіт Френка Герберта більш доступним для глядачів, серіал «Дюна» не справляється з інтеграцією експозиції. Проект копіює багато елементів візуального стилю фільмів Вільньова, таких як величезні черв'яки, що рухаються по пустелі, або бронежилети, які мерехтять червоними кольорами під час боїв. Однак ці елементи підкреслюють, що створене пророцтво є лише не зовсім вдалою копією оригіналу. Це не зоряні війни і не гра престолів, це щось посереднє та без власної ідентичності. За задумом авторів, напевно, мало б вийти щось на кшталт Андора, але градус інтриг не такий вже й великий, хоча глядача і кидають у гущу подій майже відразу. Під час перегляду кожного нового епізоду я прям відчував, що це шоу робили різні люди, які не зійшлися у спільній меті, про що я розповідав у попередньому відео. Третій епізод показує, наскільки Дюна могла бути гарним шоу, без викрутасів Дезмонда Гарта. Нам досконально розкривають головних героїнь через їх юність та посилюють глибинну мотивацію. Тут усе працює як треба. Джесіка Барден грає, мабуть, одну зі своїх найкращих ролей, а її образ прописаний просто чудово. Цілеспрямованість молодої Валі та жага до влади дійсно могли зробити Бене Гессерит такими, яким ми його зустрічаємо вже у Дюні. Якщо до третього епізоду глядачі ще якось могли співпереживати її сестрі Тулі та думати, що та потрапила в орден випадково, то третій епізод дає відповіді на те, що вона себе представляє, та наскільки це сильний персонаж з неоднозначним минулим. Особисто для мене молоді версії персонажів виглядають на голову сильніше, аніж Вотсон та Вільямс. Якщо порівнювати серіал з книгами, то краще не порівнювати взагалі. Загалом сюжет ледь не повністю змінили, порізали історію на шматки. Але при спробі вибрати усе найкраще та цікаве, автори втратили величезну частину сенсу розповіді, через що при перегляді виникає ну дуже багато питань, на які відповідь шукати і не хочеться. Я наведу вам лише один приклад того, наскільки глибокою є історія сестринства і що там можна було назнімати. У серіалі декілька хвилин приділяють агонії, не вдаючись у деталі того, що це. Проходячи цей обряд, сестра не тільки ставала матінкою-настоятелькою, але й отримувала величезну базу даних знань всіх своїх попередниць. Таким чином відбувалось миттєве дорослішання, адже їй передавався досвід сотень жінок. Чоловіки під час прийняття отрути неодмінно гинули, вагітним суворо заборонялося проходити агонію, бо хтось з предків міг витіснити особистість дитини. Плід, якому відкривалась пам'ять предків, називали преднародженим, і таким дітям давали окремий термін – гидота. Важливо, що саме питання спецій та води життя з Аракісу робило сестринство залежними. Спеції продовжували їм життя, а вода допомагала постачати матерів-настоятельниць і розкривала свідомість жінок для отримання відповідей на важливі питання. І саме тому ордену потрібен був контроль над Аракісом. Це одна з головних сторінок конфлікту у серіалі, і історія її повністю ігнорує. Сестри за книгами були неймовірними красунями, які у великих домах завжди були або коханками господаря, або дружинами його дітей. Вони напряму контролювали момент зачаття та стать дитини, що дозволяло потім створювати важливі родинні союзи. Голос же, який у серіалі більше нагадує дар, у книгах тренували роками і могли застосовувати лише на тих людей, яких ідеально вивчали протягом років, а не під час першої зустрічі. Сам Герберт у інтерв'ю пояснював, що голос сестер мав сприйматися читачами як засіб маніпуляції, який і у нашому світі часто використовують. Але серіал вже заснований не на романах Герберта старшого, а на праці його сина, який перетворив це все на легкий для сприйняття комікс. Так як епізодів у серіалі було всього шість, то фінал зробили неначе повнометражний фільм, накидали туди одразу всього та повикидали половину героїв. Слідкуйте за руками, протягом п'яти епізодів ведуть слабку лінію імператора та зливають його у стилі недолугого Шекспіра. Разом з тим прибирають його першу дружину, яка взагалі не розкрилась. Безглуздо знищують персонажа Теодосії, яка замість продуманого плану використовує шлях гопніка.
Без сліду зникає син імператора, з якого щось хотіли зліпити. Автори так спішили, щоб спрацювали усі їх розставлені сюжетні ходи, щоб просто зайняти фінал знову пустопорожніми балачками. Автори зуміли навіть у шести епізодах розтягнути картину та надати купу зайвої інформації, яка не піде у другий сезон. Протягом усього перегляду я ловив себе на думці, що картина не може бути настільки слабкою, адже це величезний проект студії, яка розуміється на тому, що робить. Але скільки б не сумнівався, думку не змінив, їм просто не вдалося повторити успіх Вільньова. Попри заплутаний сеттінг, зневагу авторів до пояснень, якісних характерів другорядних героїв та скорочену історію з томними уривками, Пророцтво виконує головну функцію – мінімально утримує увагу від епізоду до епізоду, наче це тік-ток відео. Ще майже два роки чекати третю дюну, однак поки фанатам буде що подивитись на фоні. Проте зробив серіал для загальної історії краще чи ні, покаже час. А поки чекаємо серіал про батлеріанський джихад, можливо, після другого сезону цієї історії.